Знаєш, ми живемо у світі, де нас постійно з кимось чи з чимось порівнюють. Оцінки в школі, зовнішність в соцмережах, успіхи в роботі, навіть кількість друзів. І я довго вірила, що це нормально – міряти своє життя лінійкою інших людей. Але потім я зрозуміла, це найбільша пастка, у яку я могла тільки потрапити. Я порівнювала себе з усіма. З подругами, які мені здавалися впевненими, з тими, хто виглядав ідеально на фото, з тими, хто мав більше грошей, слави, уваги, просто більш цікавіше життя. І при цьому кожен раз закінчилось однаково. Я відчувала, що не дотягую, що я гірша, менш талановита, повільніша, менш варта. Жити не своїм життям, а гонкою. За що я взагалі борюсь? Одного дня я просто зупинилась. Я зрозуміла, я ніколи не стану ними. І вони ніколи не стануть мною. Ми не вартуємо одного. Ми не стартуємо з однієї точки. Ми не маємо однакового досвіду, ресурсів, історії. Порівнювати своє життя з чужим – це як міряти температуру лінійкою. Це просто не працює. Коли я перестала порівнювати, я почала помічати маленькі речі у своєму житті. Я зрозуміла, що мій темп – це нормально, що мої перемоги теж важливі, не менш, навіть якщо їх ніхто не лайкає. Я маю право йти своєю дорогою, навіть якщо вона не схожа на чужі і інші. Я перестала жити чужими мріями і почала створювати свої. Ти не копія. Твоє життя – це не змагання. Не треба себе порівнювати навіть з собою учора. Знаєш, що найкраще? У тебе вже є все зараз, сьогодні, щоб стати тією версією себе, якою ти мрієш стати. Просто дозволь собі жити по-справжньому. Любов переможе світ.